А, не плач, не плач. Ай, я, яка я сердита. Боже, Господи, яка я сердита. Де того Василя носить? Де його носить? Тако, як в шкромаді цим макогоном. Хай тільки він в'явиться. Хай він в'явиться. Допіру дивлюся. Пішов і Микола, і Петро вже пішов. А цього пройди світа нема і нема. Вже огірки зварила, вони вже холодні. В печі вже затухло. Ай, не знаю, не знаю. Їй бо присідь бо. Оцим макогоном перехрещу в честь Івана Богослова, щоб знав. Праздник. Праздник на вулиці. Всі люди як люди, чоловіки як чоловіки. А це хто, де воно ходить, де воно ходить, бродить? Ти мене не любиш. Люблю. О, як я люблю. Я зараз покажу, як я люблю. Я зараз покажу, розкажу. І щоб загадав він на все життя. Ось, ой, згадає він у мене, запам'ятає цей свято цього Івана Богослова. Ану. Ну, допіру виглядала, нема. Нема, нема. Їй бо, присій бо. Ой, ой же ж буде він у мене. А зараз щось придумає. Зараз придумає. Ай, і дурна Орися. Хай, хай буде так, хай буде так. Все пробачить, все пробачить. Але ж макогон не пробачить. Ой, не пробачить. Але ж люблю я його. Люблю.